Тільки що їхала з роботи, заїхала в Penny і купила ось такий пакуночок за 79 крон. І вже все розклала, тому що Женьки показувала, і хочу вам показати також, що в ньому було. Були перчики, лімончики. Це типа овочі, фрукти, які вже скоро вмруть. Вчорашня випічка. Це ось було три, вже одну Дімка з'їв сосиску в тісті. Ось такі творожні ватрушки, 3 пончика, 5 таких кайсерок, таких також 5, 3 упаковки йогурта і 2 упаковки вершків для взбивання. І це все за 79 крон. Я думаю, отак, якщо скласти, вже буде 79. Тому звертайте увагу, десь після обіду вони їх складають і виставляють на продаж.
Так, вирішила засняти відео з маленькими поясненнями. Бери, бери. Нормально тільки. <laughs> Жменями манго їм. Їмо. Зелена повністю. Я відео за минулий тиждень змонтувала ще в неділю. Сьогодні вже четвер. Я до сих пір його не виклала. Не можу дійти до комп'ютера, щоб викласти. А так що? Праця, дом, праця, дом. Але у нас Мірка заболів. Заболів серйозно, але чекаємо ще результати аналізів. Завтра буду телефонувати до лікаря. Вона скаже, що в нього точно це було, але він з понеділка на антибіотиках. У нього якийсь вірус в горлі, температура була, і було, і є ще висипи такі, знаєте, як на алергія на щось по тілу, по всьому. Так. Тому чекаємо, лікуємо. Температура буквально на другий день, як почали давати йому антибіотики, спала. Більш не піднімається. Коротше, одразу йому стало легше. Ось так. Тому захворів, Дімка також у нас хворий. Але Дімка в школу ходить, в нього так, сідав голос.
І трошки було закладеність носу. І все. Не знаю, вам нормально так, що я їм і балакаю? Мені так. Знову тверде. Дітвора гуляє. Я була на кухні. Так як купила той пакет з Penny. Там оце ж була вершки для збивання. Я думаю, та їх ж треба якось робити, так як молочка вся до сьогодні останній день. То ми ті десерти Женьки з'їли два штучки. Я думаю, може, Дімки не сильно хочеться давати, щоб, знаєте, не було проблем. Завтра візьму на роботу, все одно, що завтра третя. Там таке, як заварний крем. Не йогурт. Тому візьму. І згадала я, що в мене на холодильнику ще колись брат купляв, думав, то печення якесь печиво, а то коржі медові, як на медовик. То їх достала, міксером збила ті вершки з цукровою пудрою, розрізала, перемазала, і буде такий тортик на вечерю. Ось так. Зараз там теж хімічу. Так як наконец-то. Ще скільки часу назад я варила той борщ, Женька його доїв. І більше так багато варити не буду. Бо він не їсть без мене, а я їм на роботі. Зараз покажу, що я придумала, прихімічила.
Якби нічого дивного, але гляньте. М? Типа хот-доги. Але я думаю, вже скоро буде це діло. Сир поганий. У мене є сир моцарелла, але я його бережу для піци для вихідних. У мене мої срачі. Покажу вам зараз типа тортика. М? Два таких шматочка настоюються. І піде. Я думаю, за сьогодні, за завтра з'їсти, так як я завтра буду довго, довго на роботі. Щось хлопцям треба їсти, то щось будуть, тому що вони в мене всі такі їдаки, що я прямо аж не можу. А так, звісно, нічого там такого сверхъестественного не придумала, але ми таке вдома ще ніколи не їли. І я вирішила, чому б не спробувати зробити такі типа хот-доги.
Тому всім смачного!
Усім добрий ранок. Знову. Я ще не виклала старе відео, але вже знімаю знову нове. Ми на змаганні з карате з Дімкою. Зараз йде підготовка, вже задовбалися чекати, коли все почнеться. Ми так боялися, що ми опоздаємо, що тепер чекаємо фіг зна скільки часу. Але приїхали в новому місці, не там, де вже були. Тому трошки по-іншому. Але нормально. Всі бігають, всі каратісти. Вже вдома. Вже приїхали зі змагань, соревнувань, змагання. Дома заморилися всі, тому що півдня ходили, чекали, вболівали і так далі. Що, круто пройшло ця зустріч, можна так сказати, круто, мені сподобалося. Дімка одержав дві медалі за перше місце і за друге місце. Сам він також задоволений з результатів. Перше місце в нього там на швидкість, треба бігти, перепригувати, м'ячі перекладати, таке. То навіть з тим, що у нього розбите коліно повністю, отака вавка, він впав з самоката і здер собі. Йому це не заважало, а він здер, я думаю, в четвер. Якби мало ще й днів пройшло. Сьогодні у нас субота. То йому це не заважало, і він нормально перше місце виборов. А друге місце в нього іменно за бої. Він три рази виграв, а вже в фіналі програв. Але програв він 1-0, так що нормально. А перемагав 4-0, так що круто. Але я думаю, він вже, напевно, сам втомився, плюс довго чекав цього фінального бою і сам себе, знаєте, як більше накрутив, чи більше розслабився. І вже в машині він сказав, що коли він побачив свого противника, він поняв, що він не виграє. Ось так. Що ще цікавого було? Мірка заснув, йому нічого не заважало, ні грюки, ні стуки, нічого. Ну, а так добре. Круто, я бачу, що йому подобається це все діло. Це добре, що його цікавить щось в житті. І отак. Заїхали в Макдональдс, наїлися, напилися і приїхали додому. Трошки порозкладала все по місцям, сумку, тому що я брала з собою кучу їжі, тому що я знаю, що Дімка в ці моменти самий голодний. Та, в принципі, і Мірка їв нормально, багатенько з'їв. І все. І вже хочеться, знаєте, я б така б уже поспала, але ще ні.
Чоловік затопив камін, щоб мені не було холодно, бо в нас в сім'ї холодно тільки мені. Тільки я завжди мерзну. Мірка взагалі не розуміє, як так можна одягненим по хаті ходити. Тільки в трусах і все. Його більш нічого не цікавить. А мені вже холодно. Вже у нас в кімнаті 23 показувало, а в залі 22. Тому мені вже холодно. Ух. Але так само ходжу в топіку, але вділа вже лосіни. Треба вже якось вдягати футболки ще наверх. Тепло в хаті. У нас на вулиці 0 був уже, а так я як іду на роботу 3-4 градуси, якби холодно. І ночами вже все, зима настала. Тому що там? Тому вже похолодало і в хаті. Добре, піду я до Мірки і буду трошки лежати.
Так, ну що, всім знову привіт. Я вдома, наконец-то. Сьогодні у нас субота. Це виходить, що відео буде за 2 тижні, я так думаю. Мені так здається. Я не дивилася, скільки в мене там часу є і наскільки часу мені ще треба побалакати, чи наскільки часу я ще хочу побалакати, але розкажу вам, як я заморилась. Цілий тиждень працювала як бешена, тому що у нас працює 8 чоловік на роботі, на прачці. Дві захворіли, і одна була запланована операція у доньки. Тому у нас мінус 3 чоловіка, ми працювали в п'ятьох. При тому всьому, що позиції конкретні 6 для 6 чоловік. І тому у нас одна людина працювала як за двох. А якщо так подумати, то й за трьох. Тому що одна людина має закладати мокрі речі до сушок і з них витягувати, і паралельно при цьому складати сухі речі, коли зроблена своя робота. І це на протязі цілого дня. А на хвилиночку ми завжди беремо більше тони. Угу. Я сама була в шокі. Я думала, ми кілограм там 300-500, але ні. От вчора у нас була п'ятниця, легка п'ятниця, і у нас 1100 було, майже 1200. А так, в основному 1300, 1500, отак.
І що? Одна людина це ж в сушки закладає, витягає і складає. Друга людина чисто складає речі і складає як експедиція. На відправку вже складає спеціальні там такі клітки, в них вона складає. Тобто, виходить, дві людини складає, і плюс у нас завжди, коли 8 чоловік, ще дві людини паралельно тільки складає, більш нічого не робить. І я середа-четверг була сама. Була на сушках, на експедиції і на складанні цих речей. Дівчата робили свою роботу і бігли мені допомагали, тому що навіть звичайний день робиш свою роботу і йдеш складати, тому що саме більше часу це складання цих речей. Тому що це всі, треба скласти всі штани, всі футболки, всі світера, зараз світерів куча. Тому я середу-четверг працювала так. А що я в понеділок, вівторок робила? Я в понеділок, вівторок була так. Ні, а що я в понеділок, вівторок робила? Не пам'ятаю. Мені здається, я в понеділок, вівторок була оце так на сушечках і на експедиції. А середа, четверг я що робила? Ілі середа, четверг, бо у нас понеділок, вівторок, середа, четверг і п'ятниця окремий день. Ну, вчора я була там. Не пам'ятаю взагалі, де я була. Коротше, ми за цих 5 днів всі так заморилися, що вчора вже не могли дочекатися, коли це все вже закінчиться. Бо в понеділок має вийти одна людина на роботу, у нас буде хоч 6. І це буде набагато легше. Коротше, я заморилась конкретно, цілий тиждень нічого вдома не робила, не мила, не прибирала, взагалі нічого. Тому сьогодні вже зранку працюю, вже вичистила камін, бо вирішили, що так як вже Мірка вроді би вже виздоровів, але ще не сильно, вже і Дімка захворів. Вирішили, що в хаті завжди було тепло, хоча у нас 22 градуси мінімально в хаті, але нам вже прохолодно. То вирішили, що сьогодні на вечір включимо вже, як він називається? Не камін це. Котел. Включимо котел газовий, щоб вже в хаті була постійно добра температура, щоб діти не хворіли. Та й той камін вже нема, в принципі, чим топить. Ми, може, раз 5 затопили. Женька кожен день топив. Як діти приходили з школи, потім я з роботи, то було жарко. Жарко. Це мінус каміна в тому, що коли він горить пекло, всі ходять з червоними щоками, а коли він тухне, стає холодно. То я вимила вже камін, вимила скло на тому каміні.
Вимила ванну всю, унітаз повимила. Коротше, залишилась в мене тільки кухня. Але я думаю, я зараз сижу тут. Женька взагалі на вулиці міняє свічки мені на машині. Я йому цілий тиждень казала, давай я тобі залишу машину, а поїду на роботу на твоїй. Він мені чи не довіряє, чи йому жалко, чи я не знаю. А то він мені, ні, я на вихідних поміняла. Я кажу, на вихідних могли б бути разом і ніхто нікуди не ходив, то пішов. На вулиці дубарь, сиро, пішов міняти, щоб також захворіти, бо чую вже і нос в нього також якийсь дивний. Діти в мене там самі, музика грає, Мірка ліпить пластиліном, ліпив, по крайній мірі. Дімка біля нього сидить, телефон клацає, бо йому тиждень телефон не давали за погані оцінки. Тому, думаю, ще встигну вимити плиту, бо в мене чоловік готував їсти, і я так поняла, що там жир навіть на підлозі. Але готував їсти, нічого я приберу, приготував смачно. Тому тихесенько і помию все ж, як мені треба, аби було наварено. Ось так. І що у нас сьогодні за плани? Я оце повбираю, отак тільки повимиваю. Пилісосить навіть не буду, мить підлогу не буду, тому що ми плануємо сьогодні купити новий пилісос. У нас такий оце просто ручка. Ну, а ну буде видно його? Де він? Ну, коротше, безшнуровий такий ручка просто. Це в нас вже другий такий. Перший у нас перестала заряджатись батарея, а цей, я б не сказала, що він слабий, але він більше як із-за того, що це воно крутиться, воно все вилітає мимо. От я впереді пилісосю, а ззаді майже все сміття, якісь крошечки, хлібчики остаються ззаді. І так як в мене чоловік цей тиждень зрозумів, що я йому <laughs> весь час сказала, і наконець-то почав хоч щось вдома робити, бо я якби після роботи цей тиждень приходив взагалі вбита, то він почав пилісосити в хаті. І сказав, що у нас поганий пилісос. Я думаю, ну так я бачу, що він поганий, він слабий. Я не знаю, що ним пилісосить можна. Якби був би ковер, він би ковер би не пилісосив, був би слабенький. А для такої підлоги я думала, що буде ок, но воно, виходить, розкидає. Сьогодні плануємо поїхати до Тарт. Вже я вибрала, який пилісос хочу, і він майже на кожному магазині є, то ми, щоб не чекати доставку, поїдемо, заберемо його, купимо та і все. І ще на сьогодні покликали на свято. Яке свято? Сказали, свята немає. Просто покликали на обід. Це ті, що до нас приходили на суші, вони вирішили, типу, сразу довго не чекати, в перші свої вихідні нас покликати до себе. Бо в них один тиждень вони на вихідні працюють, один вдома.
То їдемо сьогодні на обід всі разом, у них там величезний котяра шотландський. І я оце, блін, я хочу котика. У нас на роботі жінка одна завела котика, і мені кожен день розказує, як він там грається, як класно. І я теж нам хочу котика. Але я розумію, що мені ще котика не вистачало, бо ніхто його туалет чистить не буде. А якщо він почне линять, буде стресувати мій коханий чоловік, тому що він не любить звірів взагалі, щоб були в хаті, спали на подушках, на кроватях. Ой, а вдруг ще буде дряпать мебель нам. Але можна купити йому ту шкрябалку. Багато в кого адекватні коти і нічого не пошкоджують. Але не знаю. І мені здається, Дімка вже перестав казати, що він хоче котика. Мірка взагалі не знає, що він хоче котика. Але поки я не захочу, у нас не буде котика. Але я вже давно про це думаю. Це не знаю. Треба воно мені. Я люблю котиків. Собачок не сильно. Ну, якби собачки як собачки, а котики вони такі посплять біля тебе, і більш спокійніші. І на вулицю вигулювати не треба. Я вже навіть почала думати, де ставити туалет кошачий. Туалет я не придумала, де? Я придумала тільки, де мисочки поставити. Ой, скажіть мені, що мало цього всього, я ще собі котика хочу. Але я б хотіла би отакого шотландського, знаєте, таку сіру-сіру кота чи кіцьку, взагалі без різниці. Взагалі, не знаю, мені так хочеться. А надо воно мені чи ні? Моє волосечко таке моє. Оце в мене ж вони випали, оці якраз оці всі волосинки, воно лисе отаке було, коли я Мірку родила. І вони одросли такі самі, як і були. І вони не ростуть більше, вони це такі і є. Або вони постійно обломуються, або це їхня, але залисини трошки є все одно. Або це їхня просто біологічна длина. Не знаю, коротше. Піду помию кухню. Піду помию волосся, щоб висушити і з гарненьким поїхати. Нафарбуюся, буду чекати, коли нам виїжджати. Дітей що, чи Дімки треба ліки дати? Угу. Мірка їв. У мене навіть є зафіксовано. Ми самі перший раз за 3 роки сіли чотирьох за стол, і я нікого не годувала. Ніхто нікого не годував. Просто кожен сидів і сам собі їв. Це перший раз. У мене, знаєте, аж сльозочки навернулись на очі, тому що от так у нас Мірка не хоче їсти.
Я думаю, він взагалі не хоче їсти, але він так, знаєте, кусочок хлібчика, він не їсть солодке. От в Дімки була проблема, він їв багато солодкого. А цьому ні, йому так, пів бананчика, все, йому на годину хватає. Знаєте, якимись типу як перекусами. А щоб сісти прям наїстись, це було так перший раз, що він сам. Я його покликала, і він їв. Не я йому впихувала в рот, а він сам їв. То для мене це так, знаєте, прямо аж вау. Ой, ну він вже поїв. А що він їв? Він пончик з'їв, солодкий, але все одно. Це пончик з тістом піде. Бананчик вже з'їв. І ще щось їв. І хліба раза два чи три вкусив. То я думаю, як для сніданка, для дитини піде. Дімка ще ні. Дімка радий, що телефон йому дали. Так як він тільки очі відкрив, сів писати уроки, читав книжку, прям лежав нам з Міркою читав. І я в шокі, це вересень. І він десь почав, я думаю, числа з 10 вересня читати книжку. І так, якби він в школу її бере, колись читає. Коли ми спомнимо, що він не читав, <coughs> він читає, то він вже більше 100 сторінок прочитав, прикиньте. Моя дитина прочитала в своїх 10 років вже більше книжок, ніж я за все життя. Тому що я ніколи в житті не брала і не читала просто так книжку про щось. Тільки якщо мені треба було щось для школи. Ні, один раз якісь маленькі романи прочитала і все. А дитина читає, це в нього я вже не знаю, яка книжка по рахунку, тому що я багато вже попродавала. Так, він не читає прям цілі сторінки, тому що там то якісь малюнки, але не всюди, не на всіх сторінках, але є якісь малюнки, якісь зображення там. Але все одно він вже стільки книжок прочитав. Ну, це круто, що в Чехії прям заставляють читати. Але якби я була б дитина, я була б не рада, тому що я не люблю читати. Взагалі. Ось так. Так що все, у мене план вимить кухню, вимию собі голову, поки буде мене волосся трошки підсихати. У мене є спецзадання. Жінка на роботі дала мені 2000 крон і сказала заказати їй з Ейвона те, що я вважаю, що їй підійде. Ось так. Духи я їй дала троє понюхать з каталогу. Їй, в принципі, також ті три, що я вибрала, сподобалися, але я кажу, оці будуть самі стойкі, і їх більше всього заказують такі дорослі жінки. Тому хочу потім сісти і подивитися, що є. Вона сказала, що в неї взагалі нічого немає, вона хоче все викинути, що в неї є, і купити собі новенького, то я їй для ножик, і для ручок, і для тіла. Всього поназаказую. Отак. Таке в мене спецзамовлення.
Коротше, справа у мене, як завжди, куча. Я не знаю, наскільки буде годин це відео, бо я вже майже на 15 набалакала. Але мені так захотілося, я ще хотіла ввімкнути, як тільки ванну мила, але думаю, вже в рукавицях не буду знімати. Але добре, гляньте, 15 хвилин до мене ні одна дитина не підійшла. Мабуть, мої діти вже стають зросліші, дорослі. В садочку Мірки також все окей. Він, коротше, виходить, вдома погано їсть із-за того, що він наїдається в садочку. Він приходить кожен день зальопаний. По початку він сам їсть, а потім його догодовують. Суп він завжди весь з'їдає, і друге десь половинку сказали. Ось так. Але була проблема. Він не сказали, що вони думають, що він не вміє пити з кружки. А я кажу, ну, в принципі, з кружки ніколи і не пив, мені здається. Дома ми звичайні скляні стакани використовуємо для того, щоб води попити, там, чи сока, чи ще чогось. То вони сказали принести те, з чого він буде пити, бо він цей місяць цілий нічого не п'є в садочку взагалі, навіть молоко. Бо він що бере пить, воно в нього виливається. Я думаю, це за те, що там оцей для пальчика ручка є ця. То я купила пластиковий стаканчик, дома йому дала, і він став і попив. Прикиньте? То одніс Женька вчора в садочок, ну не питав, пив він чи не пив. Але не знаю, чому. Мені здається, може, йому невдобна ота ручка мішала. Треба його, коротше, вчити ще й з кружечки пити. Я просто про це навіть не думала, що можуть бути такі проблеми. Бо вони прям взагалі, я думаю, що вони думали, що він до сих пір п'є з якихось бутилок. Я так думаю. Ну, не знаю. Все. Не знаю, якщо будуть якісь в мене новини, я буду їх знімати. Ну, типу, розпаковка пилісоса. Кстати, пилісос плануємо купляти звичайний, на шнуру, на колесиках, короче, обычный. Мирослав, я тут. Звичайний пилісос. То вже буде це в наступних відео. Будеш привіт казати? Скажи привіт. Тебе все хорошо? Тебе що, соплі опять? Заболів чуть-чуть, да? От там соплі в тебе. Бо він не вдівається. Бачиш, треба вдіватися трошки, да? Угу. Вдінем футболочку тобі от сюди. Так, не треба мені оце язики показувати. От сюди одінем тобі щось? Да? Неси жовтеньку футболочку, мама тобі вдіне. Да? Ти ж брешеш. Да? <laughs> Все, всім дякую за перегляд і пока-пока.